Всім доброго дня. Е, Вчора я вносив гербіцид по кукурудзі е, в нормі нуль нуль п'ять і по літрі. Е, Дусулам і Мігель вносив. Е, Дусулама нуль п'ять, а Мігель, получається, по літрі лив. Ну, зараз їду, якби, ну, я постійно сюди їздю, дивлюся, ну, наче вже працює він. По лободі хорошо спрацював, по соняшнику накрило, опустив він листя. Ну, кукуруза ще поки стоїть, а далі воно покаже. Зараз покажу вам, який результат. Не знаю, видно вам чи ні. Ось бачите, як лобода пригнітило, вже видно по ній. І сразу видно рядочки, які кукурудзи. Кукурудза Піонер вісімдесят вісім шістнадцять. Звісно, кукурудза бомба, мені понравилась. Як вона далі покаже, ще не знаю. Що в неї лист, бачите, якийсь широкий. Я думаю, якщо вона ще чуть-чуть підніметься, хоча б отак, вона должна закрити між собою рядки. Ну, будемо на неї, над нею наблюдати. Подивимося за нею. Я ще хочу експеримент такий провести над кукурудзою, подивитися корневу систему. Е, яка корнева система, допустим, буде у Піонера і там дешевий гібрид. І різниця, яка буде чи не буде. Звісно, я тут трошки натупив. Е, тут був якби клин. Надо було мені оттуда бризкати. Ну, там не хотів я ж бризкати, бо в мене там, виходить, біля хати теж там е, кукурудза. Думав, якраз я туди-сюди пройду. І там я, виходить, зайду туди прямо оприскувателем і оттуда піду. Тут получився в мене клин, клин і отут десь я, наверное, десь про той. Ну, прозівав. Десь отут є, наверное, клинок не побризкав. Звісно, бризкать огороди це, це біда. А ці клини перекриті. Я вчора так напригався, що то закрив, то відкрив, то не знаю, може, не буде нічого, що перекриття. Ну, подивимося. Ну, дивлюся, і амброзія поки Ось бачите, теж лобода, соняшник взагалі опустив. Видно сразу. Так це що тут воно пройшло? Е, а це як його? Осот. Дивлюся, теж круто поки. Ну, далі покажу. І зараз вам ще покажу сойку. Покажу на одному городі, бо мені сьогодні якби дуже багато роботи, треба працювати. Бо можна було б, звісно, її раніше придавити, зараз би взагалі була бомба. І оце ще планую, не знаю, може якимись мікродобривами її бахнуть по голові. Ну, не знаю, чи буду я ще це робити, чи ні, потім подивлюся. Ну, поїхали на сою глянемо. Ось бачите, яка сойка. Вже. Даже ось почала пагони пускати начебто. Тут теж дивіться. Прикольна культура. Короче, що? Лобода потихеньку в'яне. Дивлюся по ній, вона, воно, бачите, вже жовтіє. І це ж мало днів пройшло. Я не пам'ятаю, коли ми тут обробляли. То та дня три-чотири тільки пройшло. Ну, я не знаю, видно, не видно на камеру, но рядочки по сойки вже якби стріляються. Лобода, ось бачите, як вже починає верхній шар. Амброзія. То теж. Да, хтось писав, треба було раніше. Та все треба. Ви ж, ну, просто ж, якби ми сіли і сиділи, а то ж кожен день працюємо. Е, по сої тут було два літри спінер, кажеться, гліфосат називається. Ну, туди той край лучший. Та й ось вона. Я думаю, це взагалі буде бомба. Вона зараз трошки і прорядилася. Буде їй більше пространства між собою. І я думаю, вона себе ще покаже. Ну, це моя думка там. Я і так і хотів. Бачите, яка культура. Цікава культура. Хтось мені казав, задіскуй, перекультивіруй, посій. Та ні, я нічого не буду робити, я її просто оставлю і подивлюся, що далі буде. Так що так от. Що ще по ній можу сказати? Е, чого такий, ну, чого так мало посіяли, що я її там не здав, ніде нічого. Я її взяв на пробу. Подивитися, що з нею буде. Так як у мене е, по В основному, де огородики, то виходить в мене або кукуруза, або пшениця. Ну, так як кукурузу можна, можемо ми не скосити, і вийде у нас е, не посіємо ми пшеницю раненько, то я хочу вибрати типу, щось таке, як сойку. Сою, може, якщо вона, подивлюся по нашим регіонам, е, як вона себе зарекомендує. Це перший я, ну, перший раз я тут садю. У нас садять, ну я її так якби не бачив ще. Не знаю, я не агроном, не понімаю в ній. Е, хочу попробувати. Якщо все вийде, то попробую ще її в степу. Якби, ну, подивимося туди далі, як вона себе буде у нас показувати. Якщо вона е, соя називається Канзас. Там щось дев'яносто днів чи скільки вона там. Що по волозі, навіть не знаю. Та волога. Я думаю, її корньова система достала ще до, до вологи. У нас дощів так і нема вже. Це вже другий місяць. Доща нема. Так що, та я думаю, її приб'є, а ні, ми ще через пару днів ось ще спрацюємо гербіцидом. Ну, туди далі. Подивимося, як воно тут обично ж е, по, по гліфосату е, він працює там з восьми до десяти днів, там буде вже якби вираження ознаки по бур'яну. Ну, будемо наблюдати. Та я вже наблюдав. Звісно, тут вилив, може, маленький, був десь вісімдесят літрів. Щось у нас в останнє время оприскуватель не хоче, короче, давление регулировать. Давление тільки десь півтора. Ну, а як більше, я не можу накрутити. Бо може навіть і одиницю було показує. Короче, я ходив і медленніше. Ходив дванадцять, ні, одинадцять і вісім ходив. Вилив одинаковий був. Чого так, не розумію. Так що так от. Ну, будемо наблюдати. Буду знімати, показувати сою по кукурузі. Не знаю, поки ще. Наче по кукурузі видно, що вона стоїть ще добре. Так, погнав я, бо трандіть хорошо, а працювати ще лучше. Так, все. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь або не підписуйтесь, як хочете.